Лариса Якубенко, представниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, зазначила, що нині роль медіа як ніколи важлива.
Насправді ми впевнилися всі на власному трагічному досвіді, що услід за ворожим, за ворожим словом йдуть ворожі танки. І це не метафора, тому що у перший же день ворожа техніка зайшла в обласний центр у місті Суми, точилися бої в Охтирці, була окупована, був окупований Тростянець, в блокаді Шостка, Глухів, і йшли бої у місті Конотопі. І у всіх цих містах працювали наші телерадіокомпанії, не припиняючи ні на мить роботу, навіть під час ворожих обстрілів, боїв і окупації.
Всі медійники працюють у надскладних умовах, щоб їх аудиторія отримала перевірену і надважливу інформацію вчасно.
Можна сказати, що наші медіа працюють сьогодні на ентузіазмі і розуміючи свою важливу місію перед тими громадами, де вони здійснюють свою діяльність.
Під час круглого столу на тему «Інформаційна політика та безпека прикордоння, дієвість і виклики» Лариса Леонідовна зауважила, що інформаційна експансія почалась задовго до початку повномасштабного вторгнення і нині лише посилюється.
Росія веде постійно гібридну війну, особливо від цієї інформаційної експансії потерпають території, які межують з країною-агресором, і, зокрема, наша область, яка має найдовший кордон з державою-окупантом. А вздовж цього кордону, вглиб на, на, десь приблизно на десять-п'ятнадцять кілометрів, в нас заходять і російські телевізійні канали, і російські радіостанції. Російські телевізійні канали заходять тому, що в нас однакова технологія, яку ми використовуємо, цифрова, і місцеві жителі прикордонних територій на власні цифрові тюнери можуть також приймати російські програми. А що стосується радіостанцій, то Росія сам з дев'яностих років будувала там потужні передавачі, розбудовувала частоти, ставила підсилювачі, вкладала дуже великі кошти у розбудову своєї мережі, і тому ми сьогодні потерпаємо від ворожої експансії.
Відзначив роботу телерадіокомпанії народний депутат України Олександр Качура, який, користуючись нагодою, привітав колектив.
Я думаю, що ви виконали історичну величезну роль свою. От вам люди вдячні, тому ви маєте величезну довіру. І це, ну, я про вас дуже давно чув, насправді, і це дійсно авторитет, який заслужений роками, він є абсолютно справедливим. Тому я хотів вашому колективу також вручити подяку за об'єктивне висвітлення важливих новин для Шосткинської громади та з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку України нагороджується колектив комунального підприємства телерадіокомпанії «Акцент».
Дякую, дуже приємно.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
Для медійників найважливіше бути корисним своїй аудиторії. В цьому році роботу творчого колективу телерадіокомпанії «Акцент» оцінили відповідно.
Я хочу три слова скажу подяку колективу своєму. Сьогоднішній робочий день у нас розпочався з привітань, тобто він був приємний, так будемо казати. Нас привітали народні депутати України, це Ігор Молоток і Олександр Качура. Крім того, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення відзначила наших колег. Це наш телеоператор Олександр Радченко, який зараз в лавах Збройних сил України, він знаходиться на гаря-, в гарячій точці. Ми обов'язково Олександру передамо привітання, ми сфотографуємо цю почесну грамоту, ми відправимо йому. Крім того, іще хочу сказати приємність. Наша головна редакторка Вікторія Горшкова отримала почесну грамоту від Національної спілки журналістів України. Це теж приємно.
Колектив телерадіокомпанії отримав цінний подарунок – ноутбук від Національної спілки журналістів України. Це суттєва допомога у роботі телевізійників. Журналісти – одна з найцінніших, найцікавіших і найважливіших професій, зазначила директорка телерадіокомпанії «Акцент» Ірина Коваленко і подякувала своїм колегам.
З нагоди свята я хочу подякувати своєму колективу за плідну роботу, за те, що ми стоїмо пліч-опліч вже багато років разом, і ми разом, всі разом наближаємо перемогу і працюємо на єдину мету.